Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І ви запитуєте, хто саботує F-16. І у нас, як завжди, є декілька варіантів. Росія, наша влада, Захід, інші сили або інші країни. Взагалі, давайте подивимося на ситуацію, чи саботуються взагалі F-16 до України. Так, саботуються, блокуються. Блокуються постійно. Далі навіть не будемо дивитися, але вже розділяємо. Хто саботує F-16 для України? Росія, наша влада, Захід, колективний Захід, конкретно не будемо дивитися, і інші сили, інші країни. Можливо, є ще хтось, хто саботує. Саботують знову. Гаразд. Росія. Ну, Росія, вона не має великого впливу. Наша влада тут Захід. Захід навпаки. Ви знаєте, це навпаки пробивання. Є інші сили. Тобто є ще інші сили. Навіть не знаю, як це сказати, тому що тут 100-процентово. Не Росія. Наша влада, дивіться, сама не знаю, що хоче. Якось дуже інтересний розклад вийшов, тому що тут виходить на інші сили. Відверто скажу, я не знаю, що ще можна назвати. Якщо не Захід, якщо не наша влада і не Росія. Цікаво. Дуже цікаво. Дуже коротенькі. Можливо, у вас буде якісь інші пропозиції. Буду чекати на відповідь від вас, бо я трохи розгубилася, відверто скажу. Розумієте, тут впливу великого. А давайте докладемо, чому я так? Росія. Ну, Росія, в принципі, багато. Вона працює над тим, щоб нам не дали якусь, можливо, інформацію фальшиву розповсюджує, може бути. Але це дрібнички. По пажам це дрібнички, дуже великі дрібнички. Дивимося, наша влада. Ну, тут наша влада теж. Ви знаєте, в мене зразу прийшов аеродром.
Немає куди їх. І тут, бачите, виконуються вказівки вище, тобто імператора, тобто, як воно називається, Росії, Путіна. От. Там якісь домовленості, скоріше за все. Гаразд. Ну, в принципі, по цій карті це не саботаж, це навпаки добиваються, але зараз подивимося ще конкретніше. Ну, там теж є, скажу відверто, там теж є сили, які не допомагають Україні. І останнє, інші треті сили. Є ще якісь сили. Ось вони і найбільше блокують. Мої дорогенькі, мені цікаво, як ви бачите цей розклад. Чи бачите ви, кого, вірніше, кого бачите ви тут, в цьому розкладі? Хто може бути третьою силою, якщо це не колективний Захід, якщо це не Росія, не Україна? Хто може бути? По дияволу це дуже сильно хтось, і блокада йде. Хтось дуже сильно блокує. Чекаю на ваші відповіді, мої дорогенькі. Щиро вдячна вам за увагу. Я скажу так, тут колективно, так? Тут виконуються накази, тут багато я не бачу, хоча тут іде якась робота. Але ось тут найбільше, третя сила якась. Гаразд, можливо, треба було по країнам Захід розібрати по країнам, бо тут видно, що не всі. Є деякі, які горять, хочуть, а є ті, які замовчують, тормозять цю справу. Можливо, вони і якраз треба розібрати. Як вважаєте ви, хто може тормозити, саботувати, блокувати F-16 для України? І тоді зробимо ще один розклад. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Донатимо на ЗСУ, все буде Україна!